Тепер чотирнадцятирічного Віталіка з села Токарівка називають не інакше як герой. Під час пожежі хлопець врятував свою родину, вивів з палаючого будинку маленьких племінників та сестру. Проте спершу виніс вісімдесятитрьохрічну бабусю, яка не ходить. Сам рятівник не постраждав, лише трохи опік волосся.
І всі як спали, і цей самий младший, ну, як кричав, ну, як Віталій гукав. Я встав, побачив, двері були відкриті і побачив огонь. І почав як всіх це виносить з хати. Огонь був возле самих дверей, то ну, я довго не думаючи, там був старший племянник, пішов через огонь по нього. Кричав, дим був, нічого не видно, є, важко дихати було.
Хлопець показує місце, де стояли ліжка. Тепер на їхньому місці лише попіл. Пожежа у хаті сталася майже о восьмій ранку. Попередня причина – коротке замикання електромережі. Поки їхав пожежний караул, полум'я допомагали загасити сусіди. На момент прибуття МНСників горіли кухня та покрівля будинку. Пожежним лише залишалося остаточно ліквідувати полум'я. Рятувати вже було нікого. Це зробив чотирнадцятирічний юнак.
З перепугу, щоб так. Я ж сам навіть не пам'ятаю, що я навіть як сам і ділав. Просто теж іспугався, як ну встав, а воно все горить.
Наразі родина Віталіка мешкає у гуртожитку. Сподівається відновити хату. У територіальному управлінні М Н С області кажуть, номінують юнака на премію «Герой-рятівник року».